В Україні незабаром появляться банки фінансової інклюзії. Що це за фінансові установи, які послуги та сервіси надаватимуть, чим вони відрізняються від звичайних банків та які ризики вони спричинять? Про це усе у сьогоднішньому відео. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні будемо говорити про банки фінансової інклюзії. Пам'ятаєте, ось у цьому відео я розповідав про різні типи банків, які існують у світі. Про банки без процентів, про зелені банки, про ісламські банки. Так ось, третього червня у парламенті пройшов друге читання закон про розвиток фінансової інклюзії в Україні, який після підписання президентом і вступу у дію запровадить в Україні новий тип банків – банки фінансової інклюзії. Що таке ці банки фінансової інклюзії та яка їх ціль? Банки фінансової інклюзії – це фінансова установа, яка отримала обмежену банківську ліцензію. Основна ціль, для якої на законодавчому рівні запровадили обмежену банківську ліцензію, це надавати банківські послуги тим клієнтам, які не мають стійкого доступу до них. Йдеться насамперед про громадян та малий бізнес у прифронтових регіонах, а також у віддалених містах і селах. Як ця ціль та визначення фінансової інклюзії прописані у новому законі, ви можете бачити у себе на екрані. Отримати таку обмежену банківську ліцензію і стати банком фінансової інклюзії можуть компанії, які вже працюють на таких територіях. Основним кандидатом на отримання такої першої ліцензії в Україні є Укрпошта, яка вже давно прагне трансформуватись у банк. Компанія разом з отриманням обмеженої банківської ліцензії отримає ще статус акредитованого банку для виплати пенсій та інших соціальних виплат. Тож саме на банки фінансової інклюзії покладеться функція виплати пенсій та інших соціальних виплат у віддалених населених пунктах та прифронтових зонах. Більше того, банки фінансової інклюзії зможуть надавати банківські послуги навіть і під відкритим небом. Для цього їм дозволили надавати послуги і поза банківськими приміщеннями, і дозволяється залучати комерційних агентів. Цей комерційний агент – це буде фактично щось типу кур'єра-банкіра, який, можливо, матиме з собою ноутбук і зможе відкривати рахунки, наприклад, для отримання пенсії просто у будинку пенсіонера. А також такі агенти зможуть приймати клієнтів і в локальних магазинах, заправках чи аптечних пунктах. Хоча ще треба дочекатись інформації від ен бе у щодо того, які саме функції і послуги зможуть надавати такі люди за межами банківських приміщень. Бо, можливо, їхня функція буде зводитись до збору документів для відкриття рахунків і видачі їх готівки. Тобто чіткого переліку послуг, які зможуть надавати банки фінансової інклюзії поза межами банківських приміщень, я не знайшов. Думаю, ен бе у їх незабаром підготує і оприлюднить. Банки фінансової інклюзії зможуть надавати послуги і фізичним, і юридичним особам.
Проте, якщо юридичні особи мають річний дохід більше п'яти мільйонів євро, то тоді вони вже не можуть обслуговуватись в банках фінансової інклюзії і мають відкрити собі рахунки в банках зі стандартною банківською ліцензією. Рахунки фізичних осіб, відкриті в банках фінансової інклюзії, також будуть захищені фондом гарантування вкладів. А щодо кредитів, то такі банки зможуть надавати кредити фізичним особам на суму не більше дев'яноста шести тисяч гривень терміном до одного року і на суму до двохсот вісімдесяти восьми тисяч гривень на термін більше одного року. І зможуть надавати іпотеку на суму до одного кома дев'яти мільйонів гривень. Суми прив'язані до мінімальних зарплат, тож ці кредитні ліміти згодом будуть змінюватись. Якщо це все обміркувати, то створення банків фінансової інклюзії звучить як правильна річ з благородною метою – надати доступ до банківських послуг тим, хто зараз такого доступу не має. Але тут виникають питання до реалізації і питання стосовно ризиків. Адже банки, зокрема банки фінансової інклюзії, це про банківську таємницю. Окей, про те, що від неї залишилось, а залишилось ще там чимало. Це про людські гроші, це про доступ до персональних даних і ще багато інших речей. Це велика відповідальність і великі зобов'язання. Чи справиться з цією роллю Укрпошта? Чи будь-яка інша установа, яка отримає таку ліцензію? Відповідь ми дізнаємось лише у ретроспективі. Окрема тема – це шахрайство. Виплати по ковіду шахраї це використовували для своїх цілей. Виплати тисячі Зеленського, як її називали у народі, шахраї просто розривали дзвінками телефони бабусь і дідусів. А тут уявіть собі, скільки ризиків появляється з банками фінансової інклюзії. Ті шахраї будуть же не телефонувати. Вони візьмуть, одягнуть футболку з логотипом Укрпошти і підуть по будинках старших людей, по селах, де вже молоді майже не залишилось, і будуть розповідати, що вони банкіри, і почнуть виманювати в старших людей кошти чи документи для оформлення кредитів, наприклад. Ледь не кожного місяця ми бачимо новини про працівників банків, чомусь зазвичай мені попадаються новини найчастіше про працівників Ощадбанку, і новини такі, що працівники відкривали рахунки мертвим душам чи людям, які перебувають під окупацією, і на ці рахунки отримали різні виплати і їх привласнювали. А це усе, на хвилиночку, відбувалось у банківських приміщеннях, де є камери, де ведеться запис, де ці моменти можна переглянути, відмотати назад. Відбувалося все в режимі онлайн, де служба безпеки банку могла щось побачити і зреагувати. А тут послуги надаватимуться поза межами відділень і в певних випадках навіть не в режимі онлайн. Ну і добавте до усього цього те, що це не велике місто, а прифронтова зона. Зрозумійте мене правильно, я не хочу сказати, що створення банків фінансової інклюзії – це добре чи це зле. Єдине, що я хочу донести, це те, що з таким наданням банківських послуг може виникнути дуже багато ризиків, спричинених шахрайством.
Шахрайством, шкода від якого може перекреслити увесь позитив, який принесе створення цих же банків фінансової інклюзії. Тому перед видачею таких ліцензій ен бе у має чітко побачити план дій щодо мінімізації таких ризиків від установи, яка хоче таку ліцензію отримати. В іншому випадку може статись так, що більше від запровадження фінансової інклюзії виграють шахраї, аніж ті люди, для яких ця фінансова інклюзія і створювалась. Більше того, потенційними жертвами в основному і будуть ці люди, для яких ця фінансова інклюзія і створювалась. У коментарях напишіть, що ви думаєте про банки фінансової інклюзії та чи справиться Укрпошта з цією роллю. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!